Всім привіт, з вами Сергій Земляк і ви на каналі Cascade Fishing. Сьогодні би я хотів вам показати, як ми прив'язуємо шок-лідер до основної жилки. Все дуже просто, в 100% цього монтажу, якби цієї зв'язки, я роблю все вузлом олбрайт, він називається. Сьогодні хочу продемонструвати, як ми його в'яжемо. Беремо нашу жилку, складаємо вдвоє, протягуємо наш шнур в цю петлю, отак фіксуємо і починаємо крутити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. На мою думку, 7 обертів вистачає. І протягуємо наш шнур в той самий отвір, куди ми його вводили. Отак. Далі помаленьку починаємо затягувати. Обов'язково рибальським способом змочуємо шнур та жилку і затягуємо. Гарно затягуємо, щоб він нам не послаблявся. Отак. Гарненько затягнули. Далі ми беремо ножнички і відрізаємо. Залишаємо трошки вуса. Опа. І відрізаємо. Все. Наш вузлик готовий. Оцей от хвостик жилки вам не буде заважати, тому що якби саме тертя буде йти в сторону нитки. Вузол дуже надійний, всім рекомендую. Дякую за перегляд. Підписка, лайк. Якщо було цікаво, залишайте свої коментарі.